Виконуємо номер 1156 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Які з поданих нижче нерівностей є правильними, якщо х більше нуля? Приступаємо до виконання. Х більше нуля, х додатнє число. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Отримали. Якщо х число додатнє, то мінус х – це протилежне до нього число від'ємне. Сума додатнього і від'ємного числа. Для того, щоб знайти суму додатнього від'ємного числа, потрібно відняти їх модулі. Модуль, різниця модулів буде число менше, ніж один із доданків. Отже, дана нерівність правильна. Правильна нерівність. Розглядаємо другу нерівність. Замінимо, щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Якщо х число додатнє, то мінус х протилежне до нього число від'ємне. Сума двох від'ємних чисел. Для того, щоб знайти суму двох від'ємних чисел, необхідно знайти суму їх модулів. Із двох від'ємних чисел більшим буде те, яке має менший модуль, а у нас в лівій частині буде більший модуль. Отже, друга нерівність у нас неправильна. Переходимо до третьої нерівності. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Х число у нас додатнє, до додатнього числа додаємо від'ємне число. Для того, щоб додати два числа з різними знаками, необхідно відняти їх модулі. І тоді ми отримаємо число до додатнього від'ємне більше, ніж другий доданок. Дана нерівність правильна. Правильна нерівність. І четверта нерівність. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника.
Х число додатнє, мінус х число протилежне до нього від'ємне. Знаходимо суму двох від'ємних чисел. Щоб знайти суму двох від'ємних чисел, потрібно додати їх модулі. Із двох від'ємних чисел більшим буде те, модуль якого менше, а ми отримаємо в лівій частині більше число з більшим модулем. Дана нерівність неправильна. Ми дали відповідь на питання, які з поданих нижче нерівностей є правильними. Номер 1156 виконано.